Друзі, вітаю вас. Ну що, основний взяток прийшов. Бджола у наш вулик не поміщається. Ну, зараз будемо якось розширювати. Так, все покажу вам. Поїхали. Так, ось така чудова штука нам сьогодні пригодиться. Ганіманівська решітка. Так, хтось каже, чому в перчатках, зато босоніж, бачите, друзі? Так. Е, що будемо робити? Зараз покажу свій золотий запас, який я зберіг. Е, і покажу, які роботи вже останні проведу. Так, оці всі медові рамочки в нижньому корпусі, в верхньому, е, будуть у нас залишатися в зиму. Е, я не жадібний бджоляр, залишаю все бджолам. Деякі викачують, ну не деякі, всі майже. До останнього все викачують. Е, ну, мені не потрібен цей мед, я його сильно не люблю. Е, сонях він не потрібен нікому. Так, е, його приймаю там по шістдесят гривень. Воно не годиться. Так, бджоли дуже багато. Що робимо? Золотий запас. Подивіться, як вам. Зараз ми отак вставляємо. Для експерименту зараз вам покажу. Чудові біленькі рамочки. Чудово зберігаються. чотири. П'яту ось таку вставимо для стільникового меду. Як вам? Самі відтягнуть зараз, головний взяток є. Ну, а решта вже відтягнуто, тільки принести меду. п'ять-шість кілограмів несуть меду, це їм забите за два дні, якщо чудова погода буде. Але у нас на Харківщині дощі, як у вас. Так, одну лишню, зайву. Так, друзі, е- до цього ми обробляли. Тут медові рамочки, вони е- там пластини стояли, ми пластини зараз приберемо. І основний взяток піде сюди мед, чистенький мед, без обробітку, без ніякого. Так, є ганіманка. Ганіманівську решітку ложимо. Так, полоски, дивіться, бджоли скільки. Дуже багато бджоли. Полоски прибираємо. Ганіманку. Не та ганіманка, друзі. На дванадцятирамковий, да? Ганіманівська решітка на дванадцять рамок. Це дуже погано. Е- Що робимо? Що робимо? Поламаємо, щоб не бігти.
Щоб не бігти, поламаємо ось так. Ставимо. Так. Ганіманка, щоб матка не піднялася. Зрозуміли, да? Матка не піднімається, матка все... Зможу поламати чи не зможу. Зараз подивимося. Так, прополісна сіточка. Чистенький мед піде ось в цей корпус. Бджола буде нести. Я думаю, за два дні ми заб'ємо цей корпус і все буде чудово, я вважаю. Так, сіточку прополісну положимо. Так, холстики потрібні, не потрібні тут. Я думаю, потрібні. Так. Піддашник. Піддашник наш. І утеплювачі. Утеплювачі. Два положимо. Ось такі роботи проведемо сьогодні на пасіці. Останній мед сонях. Це вже буде самий дешевий мед. Самий дешевий мед. Я не знаю, як я вам вже казав, мене такий мед не дуже цікавить. Як вас, я не знаю. Е, два дні і тут вже вони десь п'ятдесят кілограм принесуть меду. Все, друзі, до зустрічі!